Ісус Христос вчив не чинити за почуттями, а по любові, тому що Бог є любов. Він дає час кожному навернутися до Бога, щоб жити в благословенні, а не в прокляті. Бог всім дає час для покаяння та виправлення. Ми живемо під час благодаті, коли воля Божа – це стати учнями Ісуса Христа і жити по любові та милості, несучи спасіння людям. Але якщо відкидаємо Божу милість, тоді приходять прокляття, рабство гріха, і сатана починає руйнувати життя. Потрібно розуміти, що є любов, є благодать, але є закон. І найголовніше – це час, і Бог дає цей час. Але ми повинні час використовувати правильно. Господь утвердив закон, утвердив благодать та утвердив завіт на хресті, на апостолах, на заповідях та на законі. Ісус каже, небо і земля.